Зараз ми вирушаємо на евакуацію багатодітної родини, яка мешкає на прикордонні.
На цих кадрах поліцейські Новгород-Сіверського районного відділу поліції проводять евакуацію багатодітної родини з прикордонного міста Семенівка, що на Чернігівщині. Міський голова прикордонного міста Семенівка Сергій Деденко зазначає, що поліція бере активну участь у процесах евакуації цивільного населення з прикордоння області. З його слів, екіпажі поліції виїжджають на евакуацію у населені пункти, до яких, зважаючи на безпекову ситуацію, відмовляються їхати цивільні водії.
У нас ж багато населених пунктів в громаді, і в різних населених пунктах евакуація відбувалася по-різному. Якщо це було в таких зонах, де взагалі, ну, цивільні не туди не доїжджали, то там працювала тільки поліція. Наші машини і наші водії не завжди погоджувались їхати. Тобто вони бачили, де це, кажуть: "Ні, ми туди вже не поїдемо". Тобто поліція працювала там сама. Це великий плюс, тому що, ну, у них є спецтранспорт відповідний, і це ж здорові мужики, як правило, тобто вони навіть людей виносили на руках.
Держим, держим.
Якщо нам надходить інформація стосовно там евакуації, ми вже домовляємося на якийсь там определений день і вже виїжджаємо, проводимо, скажімо так, ну, евакуацію там сім'ї там чи, ну, населення, скажімо так. Да? Коли проходить, скажімо так, евакуація, треба розуміти, які речі вони хочуть з собою забрати. Ну, тобто забираємо, ну, майже все. Тобто, що і наскільки у нас є можливість це все забрати, тобто йдемо також людям на зустріч і це все намагаємося забрати і перевести в більш безпечне місце. Ви будете виїжджати?
Окрім проведення евакуації, поліцейські Чернігівщини також спілкуються з місцевими задля роз'яснення їм небезпеки проживання у прикордонних населених пунктах, що піддаються обстрілам з боку ворога. Кілька разів на місяць група поліцейських виїжджає до родин, що мешкають на прикордонні, задля того, аби поговорити з місцевими, дізнатись про їхні плани щодо евакуації, а також передати продуктові набори. До родин, що мають дітей, везуть і подарунки для малечі.
Ми розуміємо, що їм складно, і ми намагаємось підтримувати їх для того, аби їх життя воно трошки легшим було. Діткам передаємо різні подарунки, іграшки, ну і тому подібні речі. У дітей повинно бути дитинство, ну і воно має бути радісним.
Окрім того, поліцейські Чернігівщини проводять активну роботу з фіксації наслідків російських обстрілів у населених пунктах прикордоння. Слідча слідчого відділення Новгород-Сіверського відділку поліції Галина Острик розповідає, що групи поліцейських цілодобово чергують у райвідділі задля того, аби у випадку обстрілу першими приїхати на місце подій та почати надавати місцевим необхідну допомогу.
В В райвідділі завжди чергує слідчо-оперативна група, яка, ну, перебуває на місці. І як тільки відбувається обстріл, надходить виклик про це і відразу виїжджає слідчо-оперативна група на місце. Дізнаються про чи є поранені або загиблі, а вже потім, ну, відбувається фіксація злочину, тому що, як ви бачите, наслідки жахливі після обстрілів, все це необхідно зафіксувати для того, щоб ну, потім внести ці дані до єдиного реєстру досудових розслідувань, вже розслідувати кримінальну справу.